Священик Олексій, це правда, що кажуть старі люди, якщо в селі є покійник, то не можна робити закрутки, бо спортиться?
Так, слухаю. О, ні, то брехня, браття, сестри. Що вона має спортитися? Якщо ви дасте туди лимонної кислоти, гарно простерилізуєте, а ще зговорите молитву: Господи, благослови, та й Господь благословить вашу закрутку, ну то що ж є покійник? Покійника поховали, а ви далі продовжуєте жити. І, і сонце світить, і водичка в річці тече, і закрутка має робитися. На що, якщо вродили яблучка, груші, там, чи вишня, чи черешня, її треба законсервувати. Але е, кожна справа хай робиться з молитвою. Господи, благослови. Ото повидумували таке, от пишуть до мене тому во, в інстаграмові, тому, в Фейсбукові. О, постріляють слоїки, чи позасмерджуються закрутки, як покойник пишуть, що не робити. Ні, браття, сестри, то видумки. Тому е, сміливо можете робити закрутки, а якщо не будете робити, то не будете мати. А я от роблю, поховав зранку, якщо є покійник, поховав, приїхав додому, зробив закрутки, все файно, ніц не вистріло, ні одна банка не змарнилась, не засмерділася, бо з Богом. Тому вірте в Бога і по вірі вашій нехай буде вам. Бог добрий, люблячий і любить трудящий. Якщо ми працюємо на паляничку, то будемо на мукичку, то будемо їсти паляничку. Та й все, па-па.